Куме, а чому це ви дрова сидячи рубаєте? Незручно ж. Ой, кумцю, пробував лежачи, ще гірше. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Пара молодят. Якось увечері чоловік вирішив посидіти з друзями в барі і каже дружині: «Кохана, я вийду на пару годиночок». «А куди ти зібрався, мій котику?» «Золотку, я б у бар хотів заскочити, випити пивка». «Ти пива хочеш, зайчику? Так дивись, я тобі купила двадцять п'ять сортів пива, і світле, і темне, і фільтроване, і нефільтроване. Розумієш, зіронько моя, мені хотілося пива з чіпсами, я скоро повернусь. Коханий, глянь у шафу, я там такий набір чіпсів тобі припасла, на будь-який смак. Слухай, кицюню, у барі подають із гарячими креветками, моїми улюбленими. Сонце моє, я сама зараз ставлю варитися твої улюблені креветки. Ну, як тобі пояснити, пташечку, в барі зовсім по-іншому, там можна іноді розслабитися, і при цьому ніхто не засудить. Там навіть матюкатися можна вільно. Так, Юро, давай, пий своє смердюче пиво з своїми хімозними чіпсами та цими трястя креветками, бо ти до холєри нікуди не підеш. Зрозуміло тобі? Стоїть бабуся на базарі, торгує помідорами. Поряд велика табличка «Помідори з Чорнобиля». Підходить покупець. Бабусю, та ви що, не при своєму розумі? Не візьмеш ніхто. Беруть, синку, ще й як беруть. Хто для тещі, а хтось якраз для зятя. Та й для свекрух дівчата купують.